ЗАЗ Таврія 2001 року випуску, 1.2, по-моєму, карбюратор, ГБО другого покоління. Значить, там щось власник поперебирав, нове запалення поставив. Ось це, бачите, балончик отак ГБО понизу прикріплений. Значить, що тут, я не знаю, в Таврії показувати. Зимова гума на ній ось така гарна стоїть. Ну, звичайні фари галогенові, якісь туманки висять, тоновані бокові вікна ось такі пленочкою. Ну, понятно, такі у нас картки, типа, блін, дермантинові ж зроблені, механічні стеклоподъёмники, склопідіймачі, сідуха отак виглядає. Кстати, до речі, ось, кстати, газ, бензин перемикати авто. Газ, що там зараз вимкнено? Кстати, до речі, вона дуже. А де ключик спрятав? О, ось. Привичка в правій кишені, а тут же зліва стоїть. Ось так у нас там щось засвітилося. Хоча на приладах у нас там скільки? Ай, щось воно нічого не світиться. 212 тисяч. Отак вона запустилась. Вон пробувала, прогрівалась. Мафон стоїть з флешкою. Тут у бардачку навіть «Спаси и сохрани». А, ні, да любите друг друга. І головне — це аптечка. Так що на всі случаї жизни, життя. Ой, мені незручно в ній. Так, ми зараз відкриємо капота і покажу, кстати, багажник. Всі амортизатори тримаються. Тут така штучечка, як там вона правильно отак. Опа! Тут, о, тут навіть, блін, релінги на кришу є, багажник. Ось там щось власник, зараз покажу, трамблер, каже, поміняв, чи катушку. Як вона там правильно називається? Ух ти, гарно тримають амортизатори. Капот же тут, оп, как у BMW. Шпуньк. Так, зараз паличку поставимо. О. Так, у нас запасочка ж тут, акумуляторик. Ось там щось він перебирав тут, він каже, катушка нова, сигналка є. Кстати, там, да, брелочок висів на вторых ключах, два ключа висіло. ГБО другого покоління, я говорю, катушка нова, щось там, зажигання, каже, щось там он переведене якесь. В общем, хто розуміє, Таврія за скільки там вона? 2001 року за 900 баксів заводиться, їздить.
Зчеплення нормально робить, я покатався тут по майданчику. На зимовій гумі. Колір в неї такий синій. Ну, зрозуміло, що тут не дуже вона блищить. Сьогодні ще і пасмурно, ну отак можу показати. От щоб колір розуміли який. Значить, ось так саме дешеве тепер авто на майданчику Карпарк. 900 баксів Таврюха. Знаходимося в місті Кам'янському, вулиця Республіканська, 9А. Робимо кожного дня з 9 до 18 години. Кому цікаво такий автомобільчик, пишіть, дзвоніть, приїжджайте і купуйте його. 900 баксів.